Вчені в галузі мовознавства з Німеччини, Великої Британії, Австралії, США та України з'їхалися в Кіровоград на міжнародну науково-практичну конференцію. У педагогічному університеті зібралося близько сотні науковців. Міжнародну конференцію тут проводять вже восьме. Цього разу вона триватиме два дні. Щоправда, учасників приїхало менше, ніж у попередні роки. Організатори це пов'язують із останніми подіями в країні.
Naja, die Situation in der Ukraine war ganz groß in den Nachrichten jeden Tag in Deutschland.
Події, що відбуваються в Україні, щодня висвітлюються по німецькому телебаченню, і я мала приїхати, щоб виразити свою солідарність, хоча в університеті мене відмовляли.
Und es ist natürlich ähm, gerade deswegen, finde ich, ganz wichtig, dass man aus dem Westen hierher kommt und Solidarität zeigt.
Такі конференції дуже важливі для обміну досвідом між людьми, які досліджують подібні теми.
Und ich denke, ich hatte keine Angst, weil ich schon vorher gehört habe, dass es hier in
Ми, наприклад, не є конференція, яка проводить вузьку спеціалізацію, наприклад, тільки переклад чи там тільки мовознавство. Ми беремо все, що належить до мовознавства, починаючи від фонетики і закінчується фразеологізмами і тому подібне, тобто словотвори, все це ми беремо до уваги.